У нас не лазурит. А, ні, лазурит, лазурит. Оце у нас лазурит з місячним каменем, да. Чи чароїд, слухайте, треба подивитися. Чи лазурит це, чи чароїд, бо є декілька видів таких схожих камінців. Я подивлюсь, що іменно це у мене. Щось я вже підзабула трохи. Так, а це у нас що тут? Тут у нас чорний агат. О, Джейк БК, привіт. Джейк, пиши слово чай, кава, море. Буде посилання на твій канал. Всі зайдуть тебе і знайдуть, друзі. Якщо у тебе мало ще друзів на каналі. Отакий амазоніт у нас тут є. Це чорний агат, говліт, місячний камень. Такий прикольний камінець. От ще покажу чисто гематитовий браслетик. От коли такий от він сильний, захисний для підняття гемоглобіну. Гематитовий браслетик на таких двох, якби це резиночки. Отакий з кунциту класний. Оце я нормально, все окей. Роздивляємося сьогодні камінці. От кунцит. Оце у нас канали закриті, да? Да, треба бажано, щоб було відкрите. Але я, кстати, до речі, свій каналчик теж закрила. Хочу подивитися, в чому різниця. От я закрила його вже, може, місяць тому, цей канал Наталі М. Бачу, що в мене, наприклад, навпаки, додаються підписники. Ще навіть краще почали додаватися, коли закритий канал. Ще хочу поекспериментувати півроку, щоб він побув у мене закритий. Мені цікаво, що ж це буде таке. Ну, зараз останній місяць поки що так класно додаються підписники. Краще, ніж коли був відкритий. Подивлюся, як буде потім. Так, оце у мене цей кунцит, прозорий кварц. Оце у мене цей ракушняк. А, може, в принципі, я не знаю, може, якщо канал починаючий там до 1000 підписників, то краще, щоб він був відкритий. Можливо, можливо. От. А потім можна і закривати, якщо вже 8 і далі тисяч підписників, можна вже і закривати його. От. Ну, це вже кому як подобається. Отакий літній браслетик. Оце я вам показувала його, це намисто, да? Оце таке намисто в мене є. І браслетик до нього.
У мене, я дивилася, і недавно дивилася, 80 людей за останні 28 днів прийшло. Це в два рази, ну, кожен, якщо так на місяць посчитати, порахувати, скільки це у мене. По 2-3 людини за день десь, мабуть, якщо на дні розподілити. 2-3 людини за день. Нормально, мене якось раніше було навіть менше. Ну, це, а може це, я не знаю, що тут воно залежить. Може, вони на шорти приходять. Я шорти якось бувало взагалі багато робила. От зараз я так іноді там роблю шорти. Це такий тигрове око браслетик. От чоловічий отакий класний браслетик захисний. Чисто із тигрового ока. Ну, його і жінки можуть використовувати. Це такий теж унісекс браслет. Кому як подобається оцей браслетик. Але можна як і чоловікам, і жінкам використовувати. От. Цей класний взагалі жіночий браслет. З говліту, з прозорого кварцу. От, і лепідоліту. От такий класний, взагалі прикольний. Теж переливається на літо, на осінь. Бусина 12 міліметрів.